Всіх вітаю! В цьому уроці мого міні-курсу про глютен я хочу підняти і а, поглибитись в таку актуальну і достатньо важливу тему, як глютен і діти. Як глютен може впливати на дитячий організм? Хочу дати вам якомога більше інформації стосовно цього для того, щоб ви могли самостійно вирішити, чи варто давати глютен своїм дітям, особливо в перші місяці прикорму, чи, можливо, є сенс трошки відкласти це знайомство, чи, можливо, навіть взагалі відмовитись чи суттєво обмежити глютен в раціоні ваших дітей. Для того, щоб розуміти, як глютен може впливати на дитячий організм, я хочу трошки повернутись до факторів виникнення целіакії, які ми детально розглядали у другому році. Основним базовим фактором виникнення целіакії є генетика, а саме генотип аш ел а ді кю два, ді кю вісім, на наявність або відсутність якого вашої дитини ви жодним чином впливати не можете. Вже яка генетика дитині дісталась, така дісталась. Ми це не можемо змінити. Ми можемо лише здати дитинці генетику в будь-якому віці. Генетика не змінюється, її достатньо здати один раз і на все життя. І вже знати, чи є ваша дитинка в групі ризику, чи має вона оце генетичне підґрунтя, яке на фоні приєднання інших чинників може викликати в неї чутливість до глютену або навіть целіакію. Якщо навіть дитинка є носієм цього гену, це не означає, що в неї виникне целіакія, тому що целіакія виникає лише в однієї з ста людей, а генетика така, згідно статистики, присутня в кожної четвертої. Тобто кожна четверта потенційно може мати целіакію, але має її лише кожна сота людина. Тобто такої паніки не, не потрібно, навіть якщо в дитинки виявиться такий генотип, але вже треба бути уважними і обережними. Що ще впливає на виникнення або відсутність чутливості до глютену? Це те, яким чином пройшли пологи. Звичайно, вагінальні пологи природнім е, шляхом краще, тому що дитинка в процесі пологів проходить через пологові шляхи матері, які в ідеалі повинні мати здорову мікрофлору. Таким чином, дитинка вже в процесі пологів бере на себе, заселяється цією мікрофлорою здоровою, і вона вже має кращі е, шанси мати здорову мікрофлору, гарний міцний імунітет. Потім далі дитинку в перші години е, після народження в ідеалі дають мамі для контакту шкіра до шкіри, для викладання на груди чи живіт матері. Це саме ідеальний варіант, тому що вона ще додатково перебуває з мамою, заселяється ще її мікрофлорою, це також формує контакт, це знімає стрес і мамі, і дитинці після пологів. І таким чином ось так от ідеально має формуватися в дитинки мікрофлора під впливом мікрофлори матері, яка, ми так сподіваємось, в матері більш-менш здорова.
Але буває різне, на це ми також не можемо впливати, тому що буває таке, що доводиться робити плановий або ургентний, тобто терміновий кесарський розтин. Плановий – це коли вже на етапі вагітності, в останні терміни ми розуміємо, спочатку або в останні терміни вагітності ми розуміємо, що ця жінка має протипокази до вагінальних пологів, її готують до планового кесарського розтину, тоді зазвичай запрошують тата для того, щоб поки мамі а, зашивають живіт, <laughs> кажу, як є, зашивають живіт після кесарського розтину, щоб викласти новонароджену дитинку татові. На груди, тато вже на поготові, біля операційної зазвичай стоїть, це дійсно так відбувається, я працюю в пологовому будинку, і дитинку дають татові для того, щоб він виклав дитинку на груди, і вона була заселена сімейною, дружньою людською мікрофлорою. Якщо кесарський розтин відбувається терміново, наприклад, в пологах виникла така ситуація, буває всяке. Пологи – це, мабуть, що найбільш непередбачуваний процес у всьому <laughs> просто всесвіті, а найтакий ризиковіший, і буває таке, що дійсно вже в процесі пологів все зрозуміло, що треба робити кесарський розтин. А не завжди тоді є батько в доступності, і бува... а, і ще може бути таке, що не тільки нема батька, щоб викласти на груди, а ще й дитинка після народження потребує допомоги від лікарів, неонатологів або навіть перебування в реанімації. Тоді неможливо здійснити цей контакт шкіра до шкіри. Дитинка не проходить пологові шляхи, вона не заселяється материнською або хоча б батьківською мікрофлорою, вона заселяється госпітальною, лікарняною мікрофлорою, серед якої може бути присутні не дуже гарні види бактерій, і це вже формує в неї зовсім іншу мікрофлору, зовсім іншу роботу імунної системи і в подальшому майбутньому може слугувати чинником виникнення не тільки чутливості до глютену і целіакії, а загалом алергій, порушень імунітету, атопії і так далі. А також дуже впливає раннє чи пізне введення глютену в раціон дитини. В цьому моменті є абсолютно протилежні точки зору. Одні кажуть, що треба вводити якомога раніше, щоб імунна система начебто познайомилась з глютеном. Інші кажуть, що навпаки, треба відкласти у генетично схильних діток введення глютену до дванадцяти місяців і пізніше, тобто після року. А я схиляюсь до другої версії. Що точно можу сказати, що до півроку в жодному випадку не можна вводити дитині глютен і не можна дозволяти родичам або самостійно давати дитині почухати десна печивом, посмоктати хлібчик, а, там якийсь загорнути у марлечку, як люблять пропонувати бабусі, дідусі. Цього до півроку категорично не можна робити, а, тому що до півроку в дитини фізіологічно, природньо, так задумано, в неї проникне кишківник для того, щоб імунні фактори, імуноглобуліни, захисні всі ті молекули з грудного молока потрапили в її кровотік, і дитинка мала імунітет гарний. Тому і кажуть, що грудне молоко дає гарний імунітет. А як цей імунітет потрапляє? Ці імуноглобуліни через фізіологічно проникне до півроку кишківник проходять загальний кровотік. Після шести місяців Кишківник повинен ставати більш герметичним для того, щоб всі антигени, тобто наша їжа, це чужорідна субстанція, в принципі, вона ж не рідна для нас по Д Н К, потрапляючи в кишківник, перетравлювалась і не контактувала з нашою кров'ю, вона туди має виходити вже в перетравленому вигляді амінокислот, жирних кислот, глюкози і так далі. А якщо дитинці до півроку давати глютен, не ще проникне кишківник, цей глютен може потрапити в загальний кровотік, таким чином імунна система змушена буде на нього реагувати, виділяти антитіла на цей антиген, тобто зброю, якось боротись, виводити цей глютен, і це вже в такому ранньому віці може слугувати фактором алергії або навіть ем, целіакії. Тому до півроку категорично не можна. Далі е, можна здати генетику, можна відкласти до року хоча б введення глютену. А також впливають інфекції в ранньому дитинстві, тому що під час інфекції, це запальний процес, особливо кишкова інфекція, підвищується проникність кишківника. І під час інфекції він стає проникний і можуть ці харчові алергени виходити в загальний кровотік. Вакцинація – це є тренувальний варіант інфекції, тому бажано на період інфекції, особливо кишковою ротавірусною інфекцією, і вакцинацію глютен все ж таки з раціону вилучати, навіть якщо він у вашому раціоні є, і ви, в принципі, не переймаєтесь з цього о, приводу. Особливо це стосується ротавірусної інфекції. Також не бажано для діток дуже насичене глютеном харчування, тому що це все ж таки важкий для травлення імуногенний білок, треба його по мірі можливості обмежувати і не давати дитині зранку печиво, в день хлібчик, на вечір ще якусь булочку. Це не найкраще і не найпоживніше для дитини харчування. А також не, о, о, надмірна гігієна дуже впливає, тому не треба дитині все стерилізувати, все промивати, все чистити, забороняти їй там облизати підлогу чи якусь іграшку підібрати з підлоги до рота. Це нормально, якщо навіть дитина оближе якісь ваші домашні капці, нічого їй не буде. Це абсолютно нормально, це природньо і це набагато краще, ніж коли дитина росте в стерильному середовищі зі збідненою мікрофлорою. Надалі такі дітки дійсно мають більші ризики і частоту алергії, атопії, целіакії і інших імунних порушень. А також, звичайно, має значення мікробна трансглютаміназа, загусники, стабілізатори, консерванти. Звичайно, бажано, щоб дітки взагалі цього не куштували і не мали в раціоні. Тобто давати дітям натуральну свіжу їжу, яку ви особисто приготували, і ви бачили, що це брокколі, що це була індичка, що це була морква, що це була гречана каша чи рис, а не брати ось ці пюрешки, ось ці ось снеки, якісь печива, щось таке незрозуміле, де ви не можете проконтролювати, наскільки це було натуральне. І дійсно, якщо ви приготуєте природнє пюре, фруктове, овочеве, м'ясне, воно так не зберігається, не виглядає і не смакує, як оце пюре з супермаркету, тому а, вірити, що воно натуральне, ну, не доводиться, тому що натуральне пюре, воно ніколи не буде так довго зберігатися.
І мати такий вигляд і колір. Хто готував своїм дітям, той знає, що натуральне пюре, воно так виглядає, що навряд чи його хтось захоче придбати. Чи вводити дітям глютен? Звичайно, ви це можете вирішити самі, я тут ні на чому не наполягаю, але що я хочу вам розповісти, що у діток з генетичною схильністю, тобто у діток, яких виявлено генетичним аналізом ген-, носійство генів D Q два, D Q вісім, введення глютену до року демонструє вищі ризики виникнення чутливості і целіакії. А, тому оптимальніше дослідити генетику, якщо дитинка має чутливість, все ж таки обмежити, відкласти а, до а, року і пі-, більше. Ось навіть були дослідження, і дійсно затримка з введенням раціон, до раціону дитини глютену до дванадцяти місяців зменшує ризик розвитку целіакії та зменшує імунологічну відповідь на глютен. Через який механізм? Через те, що в діток з целіакією слабша мікрофлора. Дати можливість дитинці сформувати нормальну мікрофлору, нормально розвинутись, с-, с-, закрити ці контакти в кишківнику і тільки потім вводити глютен. Вводити глютен все одно краще в чистому вигляді, тобто пшениця цільна, цільнозернова, якась вівсяна, пшенична каша, не печиво, не булочка, а чисте зерно. Це оптимальніший варіант. А також дуже важливо, як взагалі мама. Якщо мама чутлива до глютену, то вона під час вагітності вже не буде доотри-, і якщо вона їсть глютен, вона вже під час вагітності буде недоотримувати поживні речовини, вітаміни і мінерали, і в неї вже може гірше формуватись плід. Потім під час грудного вигодовування також мама, яка має чутливість до глютену або целіакії і продовжує вживати глютен, вона матиме проблеми, тому що її грудне молоко буде збіднене на ці нутрієнти, вона їх просто не всмоктує, дитинка знову ж таки недоотримає. Тобто в мами, яка чутлива до глютену, про це не знає або знає і ігнорує, і продовжує його вживати, в неї під час вагітності дитина недоотримує, і під час грудного вигодовування дитина недоотримує. Сама мама також гірше переносить і вагітність, гірше відновлюється після пологів, погано виглядає, немає сил, тепер ви розумієте чому, тому все ж таки бажано мамам теж про це думати, не тільки про дітей. Про себе теж треба подумати і, можливо, виключити. А також буде раціонально досліджувати дітям генетику і вводити глютен після дванадцяти місяців для діток з виявленням цього генотипу, а діткам без цього генотипу глютен можна вводити раніше, разом з початком прикорму, але все ж таки це має бути глютен в чистому вигляді, цільне зерно пшеничне, не а, печиво, не хлібчик, не булочки. І бажано зберігати ГВ, тобто вводити глютен паралельно зі зб-, збереженням грудного вигодовування. До півроку дитинка харчується лише грудним молоком або сумішшю. З півроку ми починаємо її потроху знайомити з продуктами, але зберігаємо ГВ І до року воно є все ж таки основним фактором харчування і живлення дитини і росту, а з їжею вона лише знайомиться. І після року вже вона переходить на загальний раціон, але до двох років рекомендую все ж таки грудне вигодовування зберігати. Тобто в дитинки краще формується мікрофлора і імунологічна толерантність, коли вона отримує разом з прикормом ГВ, і ці процеси йдуть паралельно. До того ж, так дитинка з'їсть менше цього глютену. Вводити глютен, звичайно, з, в чистому вигляді і краще починати з сортів з мінімальним вмістом. Тобто спочатку дати вівсянку, яка містить подібний до глютену білок авенін в цільному вигляді, ось ця, що довго вариться, потім відстежити реакцію, дати дитинці спельту. Якщо ви бачите, що дитинка має якусь реакцію, здуття, і вона починає втрачати вагу або гірше її набирати, то треба задуматись. А якщо дитина на ГВ, то в ідеалі дослідити генетику і мамі, і дитині. Якщо виявлена схильність, то краще, звичайно, відмовитися, але це вже на ваш розсуд. Мінімум глютену, краще в цільному вигляді. Вводити глютен паралельно з ГВ і відкласти введення глютену після року, якщо маєте сумніви. Якщо дитина на штучному вигодовуванні, то треба розуміти, що в дитини на штучному вигодовуванні слабша мікрофлора та імунна система. Вона недоотримує цінні імуноглобуліни і фукозильовані білки, імунні фактори грудного молока. Через це в дитини на штучному вигодовуванні може гірше працювати імунна система, мікрофлора і бути не такі міцні контакти кишківника, тому я б діткам на штучному вигодовуванні глютен би не давала. І глютеновмісні продукти не є цінним або незамінним джерелом нутрієнтів. Дитина абсолютно точно може отримати все необхідне з інших продуктів і навпаки навіть краще буде, тому що дітки часто не їдять, бо вони вже наїлись хліба і печива. Якщо їм не давати хліба і печиво, то вони автоматично з'їдять більше поживних, корисних, натуральних продуктів. І без глютену дитинка нічого не втратить до року точно, а, піс, а якщо в неї є схильність певна, то може мати і певні порушення. Тому без глютену все буде добре, а з ним незрозуміло, є сенс так не експериментувати. Ну, це моя особиста думка, ви вирішуєте самостійно. А, аргументація, чому вводити глютен схильним дітям краще після року? Тому що дійсно час введення глютену і ризик целіакії корелюють у осіб з генотипом ейч ел а ді кю два, ді кю вісім. Затримка з введенням до раціону глютену до року і після, коли до року не давали діткам чутливим, імовірно чутливим, тому що в них є така генетика, це зменшило імунологічну відповідь на глютен у майбутньому і є достовірна а, краща кореляція, ось є графік, і дійсно діток було набагато менше а в групі А, а імунних тіл, антитіл до глютену. Можливий механізм – це мікрофлора і щільність кишкової стінки. А в будь-якому випадку, я ще раз наголошую, що до шести місяців ми нічого дітям не даємо, і тим паче глютен, якщо ваші родичі намагаються дати дитинці посмоктати печиво, познайомити її з якоюсь булочкою, ви повинні це категорично пресікати, тому що такі ось жарти, такі ось турботливі дрібниці можуть насправді дуже сильно дитинці нашкодити на все її майбутнє життя.
Це пов'язано з тим, що до півроку в дитинки фізіологічно проникне кишківник для того, щоб з грудного молока вона отримала максимум, і не потрібно давати їй ніякі харчові продукти. І я загалом дуже сильно агітую за грудне вигодовування, якщо воно можливе, якомога довше, тому що це дійсно формує в дитини потужний імунітет, захищає її від імунологічних захворювань, алергічних, аутоімунних, онкологічних, і ще бонусом формує в неї набагато кращий психічний контакт і стійкішу психіку. Тому всім я вам бажаю грудного вигодовування, гарної лактації, без проблем і здорових діток.